Голодомор 1932-1933 років став однією з найбільших трагедій в історії України. Це не просто голод, це штучно створений геноцид, спрямований на знищення українського народу. В ті роки мільйони українців загинули від голоду, серед них безліч дітей, які стали невинними жертвами жорстокої політики.
Причини цієї трагедії криються у злочинних рішеннях радянської влади, яка вилучила у селян усе їстівне. Поля, що мали годувати мільйони, залишалися порожніми. Українським селянам забороняли навіть збирати колоски. За це їх чекало суворе покарання аж до смерті.
Порожні хати стояли мовчазними свідками страшної трагедії, що охопила українські села. Колись у цих домівках лунали дитячий сміх і родинні розмови, а тепер панувала тиша. Вікна були закриті або забиті дошками, ніби хати самі намагалися сховатися від світу. На подвір'ях заростали бур'янами колись доглянуті городи. У багатьох хатах ще залишалися речі господарів, але їх вже нікому було використати. Сусіди боялися заходити до таких домівок, адже порожня хата стала символом смерті. Іноді з пустих хат доносилося скавучання голодних собак, які не могли зрозуміти, чому люди більше не повертаються. Деякі хати починали руйнуватися, бо не було рук, які могли б їх підтримати. Ці будинки стали мовчазними пам'ятниками Голодомору, зберігаючи в собі біль і страждання своїх мешканців. Їхні порожні стіни ніби кричали до світу, розповідаючи історію про те, як умирали цілі села, залишаючи після себе лише тишу.
Діти, які мали радіти життю, пізнавати світ і мріяти, були приречені на страждання. Їхні очі відображали біль і безнадію. Вони бачили, як їхні сім'ї втрачали сили, як колись багаті поля залишалися порожніми, а кожен колосок ставав питанням життя і смерті. Багато дітей, щоб врятувати своїх рідних, ризикували життям, шукаючи їжу на полях, що були під забороною. Вони не розуміли, чому за кілька колосків можна заплатити найвищу ціну.
Прагнучи допомогти своїй родині, я пішла на поле зібрати кілька колосків. Я знала, що це заборонено, але вірила, що кілька зернят зможуть врятувати мою маму і братика. Цей відчайдушний вчинок коштував мені життя. Подібні історії повторювалися в кожному селі.
Мамо, я дуже хочу їсти. Чому у нас немає хліба? Чому всі йдуть і більше не повертаються? Я збирався бути сильним, мамо, але дуже болить живіт. Може, завтра буде їжа? Ти ж казала, що завтра стане легше. Мамочко, ти чуєш мене?
Я хотіла лише допомогти мамі, щоб у нас був хліб.
Я не знала, що це гріх – взяти те, що росте на землі, яка нас годує. Невже за ці кілька колосків можна втратити життя?
Ми, діти, найбільше страждали від голоду. Ми були занадто малі, щоб зрозуміти, чому наші животи постійно болять, чому їжа стала недосяжною мрією. Ми просто гинули на очах у своїх безсилих батьків.
Голодомор забрав не лише життя, а й майбутнє цілих поколінь. Проте пам'ять про цю трагедію живе і нагадує нам, що людська жорстокість не повинна повторитися. Сьогодні ми згадуємо ті страшні роки, щоб вшанувати пам'ять усіх загиблих і нагадати світу про ціну людського життя. Пам'ять про Голодомор є не лише історією України, а й уроком для всього людства про те, до чого може привести ненаситна жорстокість. Ми пам'ятаємо, щоб вшановувати тих, хто не зміг пережити цей страшний час, і щоб захистити майбутні покоління від подібних трагедій. Пам'ять – це наш обов'язок.